шістнадцяте жовтня, четвер. День може стати вирішальним, важливим, трансформаційним, рішення та події якого сильно вплинуть на подальше життя. День несподіванок, різного роду новин, що вибивають ґрунт з-під ніг та спонукають до змін. Різкий зліт чи падіння у будь-якій сфері життя, конфлікт, агресія та обрив зв'язків з близькими людьми. Зміна місця проживання, звільнення з роботи, розставання та розлучення, особистісна криза, раптове прозріння та глобальна трансформація. Сьогодні, будь ласка, будьте особливо обережними під час повітряних тривог. День з напруженими енергіями. Зростає ризик травмування. Не все так погано в цих енергіях, бо руйнування планів дає нові можливості. Розрив відносин завершиться новим знайомством. Нереалізовані плани зміняться новими ідеями. Сьогодні життя підчищає все фальшиве. І це відчувається різко, але чесно. Мінус дня підказує: не намагайтеся утримати контроль, справжня сила не в напрузі, а у гнучкості. І от прямо зараз поставте мені вподобайку. Якщо вам не сподобається мій прогноз, то в кінці приберете або напишете мені коментар вдячності. Для тих, хто в парі, в плюсі чесність і відвертість можуть стати переломним моментом на користь відновлення довіри. У мінусі різкі слова, спроби контролювати чи поставити крапку на емоціях. Не руйнуйте через імпульс. Складності в партнерстві через чоловіка або інших чоловіків. Для тих, хто без пари, в плюсі день усвідомлення старих шаблонів, після цього стане легше відкритися новому. Неочікувані появи чоловіка або колишніх. Не знаю, це до плюсів чи мінусів, тут у кого як вийде. У мінусі спокуса зірватися або комусь щось довести. Я не дуже люблю розповідати про погане, але день з дуже жорсткими енергіями, тому більше інформації про цей день ви можете прочитати в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю, або просто в пошуку телеграм написати Julie Sudakova. Там є побутовий план, і там прям отакий шмат тексту написаний, і в мінусі дня так само є на що подивитися. Тому переходьте за посиланням. Не хочу це проговорювати, щоб не натягувати. Якщо, мені здається, що якщо я це не говорю, значить, типа, воно не станеться. Давайте краще про красиве. Сьогодні ваш образ благородний і сильний, але без пафосу. Кольори – золотий, гірчичний, білий та шоколад. Аксесуари – символ влади, але зі смаком. Перстень, сережки або ремінь, що нагадує справжня сила – це спокій. Сьогодні у нас день внутрішнього землетрусу, після якого стає легше дихати. Все, що сьогодні падає, точно не ваше. Все, що стоїть міцно після шторму, справжнє. Ось такий день перевірки. Я вам бажаю сили, гарного дня та прекрасного четверга. До завтра!